Правосуддя – без паузи на період війни. Місцевий апеляційний суд відзвітувався про свою діяльність у минулому році. Загалом торік на розгляді у судах області було понад 63 тисячі матеріалів і справ. З них понад 6 тисяч розглянув апеляційний суд.
Ми зуміли завершити судовий розгляд в апеляційній інстанції по 94%. Ми зуміли розглянути. Вважаю, що це показник дуже високий. Хоча в попередні роки в нас були і вищі показники, 95-96 навіть процентів. Ну, знову ж таки, я вважаю, що війна і інші причини, що я називав, не дали нам можливості зробити ще вищий показник.
Близько тисячі справ стосувалися цивільного судочинства. Заступник голови апеляційного суду Віталій Девляшевський каже, найчастіше доводилось врегульовувати земельні спори та сімейні правовідносини.
Традиційно для Галичини це є земельні спори. Вони є достатньо складні при розгляді спори. Це стосується позовів громадян про усунення перешкод користування земельними ділянками, зокрема про усунення перешкод заїздами, проїздами до їх господарств. Інша численна категорія розглянутих цивільних справ – це є категорія за позовами, які виникають із сімейних правовідносин. Це, зокрема, про стягнення аліментів, зменшення їх розміру або збільшення, про визначення місця проживання дітей, неповнолітніх дітей.
Попри воєнний рік, кількість кримінальних справ не зменшилась. Прикарпатців карали за крадіжки, агресивні напади, а також водіння автотранспорту в нетверезому стані.
У нас як були крадіжки провалюючим видом злочину, так вони і залишилися на найбільша кількість. Є грабежі, розбійні напади. Ну, і зрозуміло, злочини особливої тяжкості. Що хотів ще звернути увагу на адміністративні правопорушення. У нас це є таке, знаєте, нагальне дуже, як пили, так і керували транспортними засобами, так і роблять. Статистика у нас не зменшилася, у нас навпаки збільшується порушників, які керують транспортними засобами в стані наркотичного сп'яніння.
Війна не вплинула.
Війна на це не вплинула.
Чимало резонансних справ стосувалися псевдоволонтерства і державної зради. Судді закликають прикарпатців не випробувати долю і бути законослухняними. Адже у період воєнного стану чимало злочинів мають обтяжувальний характер. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.